Блекаути, повітряні тривоги, пропущені уроки, навчання у сховищі та онлайн. У таких умовах через війну вчаться українські діти.
Так, діти, дивіться, у вас останній урок мав бути урок фізкультури, правильно? Але фізкультура, звичайно, у сховищі бути не може.
Було б краще, якби не було війни, і я б хотіла зараз навчатися та хочу, щоб був мир в нашій країні.
Повномасштабне російське вторгнення змусило перелаштувати систему освіти, говорить вчителька Кропивницької школи Лариса Іващенко.
Все робимо для того, щоб наш навчальний процес продовжувався і ніхто не міг вплинути на це, щоб діти отримали знання. Це саме головне, і щоб вони були у безпеці під час тривоги. Спочатку було дуже важко морально пристосуватися самим, пристосуватися дітям.
У перший рік повномасштабного вторгнення місць в укритті бракувало. Тоді навчальний рік закінчували дистанційно, згадує вчителька Алла Басиста.
Малюки, які тільки прийшли до школи, вони ще не вміють користуватися гаджетами, вони не можуть самостійно сидіти на онлайн-уроках. Тому нам було дуже складно працювати. Складно, коли лунають повітряні тривоги, тому що ми вимушені переривати навчання і швиденько спускатися до сховища. І там ми, звичайно, продовжуємо урок, наскільки це можливо в таких умовах.
У перший рік повномасштабного вторгнення з майже тисячі учнів ліцею в укритті могли поміститися 150, розповідає директорка. Тоді очне навчання організували для першокласників, п'ятикласників та випускників. Решта вчилися позмінно за змішаною формою.
На сьогоднішній день ми маємо сховище на 402 місця. Ну, можна <laughs> уявити, да, яка це різниця і наскільки це покращило ситуацію. В цьому році у нас навчається 1084 дитини. Очно у нас навчається вся початкова школа, учні 5 класів, учні 10 класів і частково учні 11 класів.
Збільшити кількість місць в укритті вдалося за рахунок облаштування додаткових підвальних приміщень, показує директорка.
В цьому році частково приміщення підвалу звільнив магазин, і ми обладнали ось ще цю кімнату.
Юлія Щириця, мама третьокласниці і п'ятикласника, говорить, син навчається очно в другу зміну.
З 12 години дня до пів на п'яту. Насправді моєму сину не подобається друга зміна, тому що він зранку, поки він активний, вдома втратив всю енергію, потім він приходить додому вже пізно і починаються уроки, то, на жаль, Нам не дуже подобається друга зміна, але у зв'язку з укриттям в цьому році навчаються саме так. Звичайно, я прихильниця очних уроків, тому що матеріал доступніший для дітей і контакт вчителя і учнів є набагато ближчим.
З початку повномасштабного вторгнення у школах почали ремонтувати укриття. Їх облаштування продовжується, каже керівниця обласного департаменту освіти Ельза Лещенко.
В минулому році загальна кількість коштів, яка була витрачена на ремонтні, капітальні роботи, на нових будівництв не було, але модернізація проводила в порядок цих всіх укриттів, було витрачено 99 мільйонів 300 тисяч. Це в тому числі гроші ЮНІСЕФ, вони витратили 34 мільйона на певні укриття. Це кошти 31 мільйон державні, решта – це кошти територіальних громад.
За даними директорки департаменту, власні укриття має 361 школа, це 83%. 73 школи не мають.
Хочу зауважити, що з 73 шкіл 40 школи – це 80, майже 70% це школи малокомплектних, в яких навчається мала кількість учнів. Починаються 8 учнів, 14, 11, 43 учня. Дійсно, сьогоднішній момент є, що гроші територіальна громада не буде витрачати, а безпекова ситуація повинна бути. У 2024 році обов'язково в 27 шкіл зроблять собі власні укриття.
Цьогоріч область чекає державну субвенцію на ремонт укриттів.
Виділено на всі школи 2,5 мільярдів гривень на всі території. Сьогодні ми не готові сказати, і ми не знаємо, повинна бути постанова Кабміна, скільки коштів буде виділятися той чи іншій території, в тому числі Кіровоградської області.
За даними керівниці департаменту, на початку повномасштабної війни 9400 дітей виїхали за межі області. Нині майже половина з них повернулись. Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини Кропивницький.